Перед нами конструкція 6 метрів довжиною. Мається на увазі ось цей бункер з глибокорозпушувача для внесення мінеральних добрив. 6 метрів його довжина, ширина, ну, не знаю, по габариту, десь хай там буде метр 70 до 2, вага 1,5 тонни. Наша задача зробити дробоструменеву зачистку, прибрати повністю корозію до голого металу і нанести два слої захисних для того, щоб, скажімо, максимально подовжити життя металоконструкції, яка постійно контактує з мінеральними добривами, що є дуже агресивним до металу середовищем. Тобто ми зачищаємо, наносимо цинковмісний ґрунт, запікається цей цинковмісний ґрунт, тоді ще раз наноситься слой фарби, вже декоративно-захисний, і після цього цей бункер повністю готовий знову виконувати свої функції. Повторюся, 6 метрів довжина, десь 2 метри ширина, 1,5 тони вага. Це нас не лякає. Навіть коли на вулиці йде дощ, ми в змозі виконати якісну дробоструменеву зачистку і ми в змозі виконати якісно порошкове фарбування, не вивозячи зачищений виріб на вулицю. Тобто в нас немає контакту з навколишнім середовищем, все відбувається в повністю закритих приміщеннях. Звертайтеся з будь-якими масштабними проектами, можемо пофарбувати та навіть хоч і цілу альтанку.